Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, вітаємо вас на католицькому телеканалі EWTN. Зараз триває пряма трансляція. Триває зараз пряма трансляція із Люрд у Франції, де будемо молитися Святий Розарій разом з паломниками, зібраними у Люрд. Вже зараз за мить буде молитва. Довіряємо Богу всі наші наміри, всі інтенції, які маємо в своїх серцях, які також надсилаєте нам в коментарях під трансляцією. Подумаємо в думках своїх також про ті інтенції, в яких хочемо молитися цей святий Розарій. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Запрошую всіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та EWTN.
Wherever you are, whether in Lourdes or
Де б ви не були, чи у Люрд, чи за кордоном, єднаємося разом в молитві.
let us join
Від об'явлень Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити Бога про милосердя.
Since the apparitions of the Virgin Mary to Bernadette in this very same place, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's Let us join together in praying the sorrowful mysteries of the Holy Rosary.
Єднаймося разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Let us ask Mary, Mother of Mercy, to become cure of our infirmities, both spiritual and corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
The prayer request we have received from you over the internet and social networks have been placed in the box, which is now going to be laid on the altar in the grotto.
Зараз покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble.
Довіряємо Богу також всі наші особисті наміри, ті наміри, які надсилаєте нам в коментарях під трансляціями.
Let us now profess our faith. I believe in God.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Let us now pray for our Holy Father Pope Leo, for his intentions and the intentions of the whole church.
Молімося за нашого святішого Отця Папу Лева в його намірах.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin.
Марія без гріха первородно зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The first sorrowful mystery, the agony in the garden.
Перша тайна скорботна
From the Gospel according to St. Matthew.
Молитва Ісуса в Гетсиманському саду. Молимося й тайні в наших намірах, особливо молімося
When Jesus knew to a place called Gethsemane, he said to his disciples, "Sit here while I go yonder and pray."
за нашу церкву, за єдність християн, за наших пастирів, єпископів, папу, за нові покликання до священства, чернечого життя, подружнього життя, всі сім'ї,
And taking with him Peter and the two sons of Zebedee, he began to be sorrowful and troubled. O Lord, we offer you this mystery in praise of your agony, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of contrition for sin.
про єдність, взаємну любов, прощення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary,
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The second sorrowful mystery, the scourging at the pillar.
Друга тайна скорботна – бичування Ісуса Христа.
From the Gospel according to St.
Молимося в цій тайні в усіх наших намірах.
John. Then Pilate Jesus and scourged him.
Особливо молімося за нашу батьківщину. Просимо Господа за всіх, хто захищає нас, дай, Господи, їм сили, потрібні благодаті.
And the soldiers crafted a crown of thorns and put it on his head and arrayed him in a purple robe. They came up to him saying, "Hail, King of the Jews," and struck him with their hands.
Просимо також, Господи,
O Lord, we offer you this mystery in praise of your scourging, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of purity.
за наших теж поранених, дай їм, Господи, зцілення. Просимо за усіх полонених, допоможи, Господи, в їх звільненні.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Теж дай сили благодаті потрібні сім'ям, що втратили своїх близьких.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Hail Mary, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
is with thee. Blessed are you among women, blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is blessed are you among and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third sorrowful mystery, the crowning with thorns. From the Gospel according to St.
Четверта тайна скорботна – хресна дорога Ісуса.
Matthew. With a crown of thorns, they fixed it on his head.
Молимося в цій тайні у всіх наших намірах, молімося особливо
Then they began to mock him, saying, "All hail, the King of the Jews." O Lord, we offer you this mystery in praise of your crowning with thorns, and we ask you through the intercession of your Holy Mother the grace of being courageous.
за тих, котрі хворіють, про зцілення їх здоров'я, душі і тіла, наших близьких, рідних, за нас самих. Просимо, щоб Господь благословив і дав нам благодаті.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fourth sorrowful the carrying of the cross.
Четверта тайна скорботна – хресна дорога Ісуса. Молимося в цій тайні, в наших намірах.
To St. John.
Особливо молімося
Pilate handed Jesus over to be crucified,
про дар вічного життя для усіх померлих,
and carrying his cross,
тих, які страждають в чистилищі, щоб Господь очистив їх і прийняв до неба,
he went out place of the skull.
наших близьких, рідних померлих.
Lord, we offer you this mystery in praise of the carrying of the cross.
And we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of patience in suffering.
тих, які загинули під час війни, хто віддав своє життя, захищаючи батьківщину, тих, які втратили своїх близьких, рідних.
Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin.
О Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fifth sorrowful mystery, the crucifixion and death of Jesus.
П'ята тайна скорботна – розп'яття і смерть Ісуса.
From the Gospel according to St.
Молимося в цій тайні в наших намірах, особливо молімося
Luke. And when they came to the place of the skull, there they crucified him and the criminals, one on the right and one on the left.
за всіх наших добродіїв, за всіх, хто духовно, матеріально підтримує наше служіння, за вас, брати і сестри, всіх наших глядачів, всіх тих намірах, які надсилаєте нам в коментарях під трансляціями,
And Jesus said, Father, forgive them, for they don't know what they do. It was now about the sixth hour, and there was darkness over the whole land until the ninth hour.
які в ваших серцях, в ваших потребах, щоб Господь через Богородицю дав нам ті благодаті, про які Його просимо.
While the sun's light failed and the curtain of the temple was torn into two. Then Jesus, crying with a loud voice, said, Father, into thy hands I commit my spirit. And having said this, he breathed his last. O Lord, we offer you this mystery in praise of your crucifixion and death, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
thy womb, Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
thy womb, Jesus. Glory be to the Father,
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Let us pray.
Молімося.
Lord, fill our hearts with your
Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого.
and as you revealed to us by an angel the coming of your Son as man, so lead us through his suffering and death to the glory of his resurrection. For he lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever.
Амінь.
The Lord be with you.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
May the blessings of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever.
Хай благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Амінь.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, our life, our sweetness, and our hope.
Радуйся, Цариця, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
To thee do we cry, poor banished children of Eve.
До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви.
To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
Turn then, most gracious Advocate, thy eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона. О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God,
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette, Saint Joseph, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Свята Бернадета, молись за нас. Святий Йосифе, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
O Mary, Mother, we come to this place where you who are sinless
Дякуємо, брати і сестри, за спільну молитву. Дякуємо, що єднаєтеся з нами в цій молитві.
full of grace.
Нагадую, що ви можете також встановити мобільний додаток EWTN Україна на ваш мобільний, щоб ще зручніше слідкувати за трансляціями. І запрошуємо до цієї молитви щобудня о 16 годині. Залишайтеся з католицьким телеканалом EWTN. Слава Ісусу Христу!
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.